Вітаю, екватор робочого тижня, середа, перше листопада, в ефірі Капрі Ньюз. Сьогодні для вас у студії працює Анастасія Бурковська, тож пропоную обговорити наступні теми. Готуються до третьої хвилі загострення. Віталій Барабаш про ситуацію на Авдіївському напрямку.
Зараз є інформація, що підтягують із Куп'янського на Авдіївський, із Маріуполя навіть перекидали сили. Чекаємо, бачимо, розуміємо.
Витратили тридцять п'ять мільйонів гривень. У Селидівській громаді завершився поточний ремонт автодоріг.
Було зроблено близько сорока дев'яти доріг. Це і дороги загального користування, а також внутріквартальні дороги.
Апаратна нарада у Мирнограді про роботу пунктів незламності, освітній процес та нове медичне обладнання.
Пункти незламності працюють. Зараз вони ще не пользу-, не користуються ніякою популярністю, тому що у нас все достатньо є у громаді.
На Донеччині підприємці можуть отримати кредити для розвитку бізнесу.
Якщо клієнту потрібно закупити якесь обладнання, він має змогу отримувати на два роки один відсоток. Більше третій, четвертий, інші роки до десяти це буде п'ять відсотків.
Життя прожити не поле перейти. Сергій Андрійченко разом з дітьми привітав ветерана Михайла Юрченка з днем народження.
Хочеться прожити іще, як заказують дочки, дочка і онуки, тільки щоб сто було.
Сім золотих медалей з чемпіонату світу. Мирноградські кікбоксери повернулися зі змагань.
Было сложно, но мы сильнее. Э, Я проделала большой путь, это того стоит, такие эмоции.
Готуються до третьої хвилі загострення. Віталій Барабаш про ситуацію на Авдіївському напрямку. Українські військові, які боронять Авдіївку, готуються до третьої хвилі загострення, яке розпочалося на початку жовтня. Про це повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Дуже багато ворог проводить, скажімо так, підтягування сил і особового складу, і техніки різної. Є інформація від місцевих мешканців, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях, наближених до Авдіївки.
Наразі на Авдіївському напрямку може бути понад сорок тисяч окупантів.
Я думаю, що навіть більше, ніж сорок, бо саме на Донецькому напрямку свого часу під сто тисяч було е- сконцентровано. <clears throat> Звичайно, що вони його там свого часу перекидали і на Запорізький напрямок, і на Бахмутський напрямок. Потім зараз є інформація, що підтягують із Куп'янського на Авдіївський, із Маріуполя навіть перекидали сили. Чекаємо, бачимо, розуміємо, Хлопці готуються.
Ворог постійно гатить як по позиціях військових, так і по мирним мешканцям, яких залишається у місті понад півтори тисячі людей.
Дійсно, ворог кидає на ці м'ясні, м'ясні штурми дуже багато. Ми чуємо, що відбувається на позиціях. Тиші не буває цілодобово. Звичайно, що дуже багато обстрілів. Якщо говорити про, по місту, то <clears throat> сорок-п'ятдесят обстрілів таких масованих відбувається за добу. Останніх декілька днів від шести там, до дванадцяти авіабомбових ударів. По позиціям взагалі там, не знаю, сотні обстрілів масованих в добу.
За даними Інституту вивчення війни, за три тижні загострення російська армія не змогла здійснити швидкий прорив, як планувала. При цьому вона втратила сотні людей і понад сто одиниць бронетехніки і танків. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Армія Р Ф завдала двадцять три удари по Донеччині. Загинула людина. Ще чотири отримали поранення. Обстрілів зазнали вісімнадцять населених пунктів. Поліція зібрала докази воєнних злочинів Росії. Ворог здійснив вогневі атаки на міста Авдіївка, Залізне, Красногорівка, Курахове, Селидове, ес ем те Курдюмівка, Очеретине, Південне, Північне, села Андріївка, Бердичі, Галицинівка, Єлизаветівка, Нетайлове, Новоукраїнка, Орлівка, Рай-Олександрівка, Щербинівка. Окупанти били по мирному населенню з авіації, О Т Р К «Іскандер», Ер Ес Зе Ве «Град», Б П Л А та артилерії. Пошкоджено п'ятдесят три цивільних об'єкти, двадцять дев'ять житлових будинків, одинадцять господарчих споруд, промислові бази, магазин, школу, гідротехнічну споруду, гараж, автомобілі, ЛЕП. У Південному внаслідок артилерійських обстрілів загинула людина. Трьома ракетами «Іскандер» Росія поцілила по Селидовому. Пошкоджено сімнадцять приватних будинків, одинадцять господарчих споруд, промислові бази, автомобілі, ЛЕП. Єлизаветівку ворог накрив артилерійським вогнем. Поранень зазнали дві цивільні особи. Пошкоджено лінію електропередач. По одній людині поранено в Новоукраїнці та Красногорівці. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
У Мирнограді розшукують чоловіка. Крохмальов Василь Васильович тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Вийшов з дому двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року об одинадцятій нуль нуль у районі п'ять шість місто Мирноград і до теперішнього часу не повернувся. Був одягнений у толстовку болотяного кольору, чорні спортивні штани та капці. Носить окуляри у чорній оправі. Будь-яку наявну інформацію про місце знаходження Крохмальова Василя Васильовича просять повідомляти за телефонами нуль п'ятдесят сто сімдесят шість сімдесят два п'ятдесят три, нуль п'ятдесят сто вісімдесят шість вісімдесят два п'ятдесят три, нуль дев'яносто дев'ять шістсот вісімнадцять дванадцять п'ятдесят або сто два.
Сьогодні, першого листопада, для мешканців Покровської громади розпочався опалювальний сезон. Станом на сьогодні усі об'єкти теплопостачання працюють у технологічному робочому режимі. Зазначається, що батареї у будинках стануть гарячими не одразу, тому потрібно дочекатися, поки прогріється теплоносій. Витратили тридцять п'ять мільйонів гривень. У Селидівській громаді завершився поточний ремонт автодоріг. Подробиці дивіться далі. У Селидівській громаді завершився поточний ремонт доріг. Вулиця Центральна, що у місті Селидове, за словами заступника міського голови з житлово-комунальних питань, була одна із найаварійніших. Згідно системи публічних закупівель «Прозоро», на її ремонт було витрачено три мільйони сімсот шістдесят тисяч дев'ятнадцять гривень. Договір на цю суму комунальне підприємство «Комунальник місто Селидове» уклав із підрядною організацією «Облдоррембуд». Тепер проїжджати цією вулицею водіям стало комфортніше.
Було багато звернення від мешканців щодо ремонту, проведення поточного ремонту доріг. Громади, люди зверталися, писали заяви з проханням відремонтувати, провести поточний ремонт. На теперішній час завершений поточний ремонт доріг у місті, у Селидівській громаді. Було зроблено близько сорока дев'яти доріг. Це і дороги загального користування, а також внутріквартальні дороги. Ремонт проводився як у місті Селидові, так і у місті Українськ, і у ес ем те Цукурине.
Загалом на поточний ремонт доріг цього року із місцевого бюджету Селидівської громади витратили тридцять п'ять мільйонів гривень. За ці кошти підрядники відремонтували близько двадцяти тисяч квадратних метрів. Ведуться роботи у громаді із організації дорожнього руху.
У громаді було розставлено шістдесят вісім дорожніх знаків. Багато часу в громаді цьому питанню не приділялася увага, але в цьому році було встановлено шістдесят вісім дорожніх знаків та показчиків.
Олександр Бояринцев зазначає, також запланована розмітка дев'яноста двох пішохідних переходів, тридцять два з яких уже зроблено. Послуга «Допомога для В П О» буде тимчасово недоступна у Дії, повідомили у Мінцифрі. Від сьогодні відбувається оновлення сервісів. Отримати довідку В П О чи оформити допомогу, як і раніше, можна офлайн в У С З Н або ЦНАПі. Після оновлення на громадян чекають наступні зміни. Подати заяву можна буде одразу на усю родину, дітей, чоловіка чи дружину. Виплати отримуватимуть діти В П О, які народилися після переїзду сім'ї. Зміняться умови виплат. Фокус буде на громадянах, які перебувають у складних обставинах.
Апаратна нарада у Мирнограді про роботу пунктів незламності, освітній процес та нове медичне обладнання. Дивіться далі. На сьогоднішній день у закладах освіти Мирноградської громади знання здобувають чотири тисячі сто шістдесят шість учнів. Начальниця відділу освіти Мирноградської міської ради каже, доки дозволяє безпекова ситуація, проводять і очні консультації.
Консультації з різних предметів отримало тисяча двісті тридцять п'ять учнів та шістсот тридцять вісім вихованців закладів дошкільної освіти. Крім того, консультаціями охоплені батьки та також проводяться консультації психолога.
Очні консультації сьогодні дуже затребувані серед школярів та батьків, тож планується відкриття ще двох консультаційних пунктів.
Працюють консультативні пункти на базі для вчителів. У нас є Центр психологічної розвитку підтримки вчителів, який, який працює постійно, надає консультації. Закінчилась реєстрація на конкурс «Учитель двадцять четвертого року», який буде проведено всеукраїнський конкурс. У нас два вчителі подали заявки і будуть брати участь в цих конкурсах.
Підготували до можливих блекаутів і пункти незламності, де у разі відключення світла мешканці зможуть зігрітися та зарядити гаджети.
Пункти незламності працюють. Зараз вони ще не пользу-, не користуються ніякою популярністю, тому що у нас все достатньо є у громаді.
Працює у штатному режимі і Мирноградська центральна міська лікарня. Так, за жовтень там здійснили двісті п'ятдесят чотири хірургічних втручання, надали допомогу одинадцяти пацієнтам з мінно-вибуховими травмами. Також нещодавно лікарня отримала гуманітарну допомогу на суму один мільйон сімсот вісімдесят три тисячі гривень.
Також отримали е, медичне обладнання у виді наркозно-дихальних апаратів, закуплене за кошти місцевого бюджету на суму сім мільйонів двісті шістдесят тисяч. Почали ремонт, <clears throat> поточний ремонт е, з метою усунення аварійного стану е, вхідної групи хірургічного корпусу.
Щодо сезонних захворювань, то сильних спалахів на території громади не спостерігається.
Порог захворюваності не перевищує обласної майже в три рази менше. За тиждень переболіло сто двадцять п'ять осіб, в тому числі десять дорослих на ковід.
Також головна лікарка нагадала мешканцям, що абсолютно у всіх амбулаторіях міста можна отримати п'яту бустерну дозу вакцини від ковіду та зробити щеплення від грипу. На ринку праці України спостерігається зростання кількості вакансій, найбільший попит на представників робітничих професій і сфери торгівлі. Про це зазначається на сайті Державної служби зайнятості. У вересні дві тисячі двадцять третього року у базі даних Державної служби зайнятості налічувалося сто три тисячі вакансій. Ще у липні їх було вісімдесят три тисячі. У Державній службі зайнятості зазначили, що зростання попиту роботодавців на працівників є свідченням поступового відновлення економічної активності країни.
Адже ще торік на одне вільне робоче місце у середньому претендували дев'ять людей, тоді як сьогодні на одну вакансію претендують лише двоє шукачів роботи. На Донеччині підприємці можуть отримати кредити для розвитку бізнесу. Подробиці дивіться далі. Через повномасштабне вторгнення ворога в Україну багато підприємств опинилися у складному становищі. Аби підтримати бізнес, існує декілька державних програм. Зокрема, у Донецькій області підприємці можуть отримати кредити від Ощадбанку.
Так, за дві тисячі двадцять третій рік, а саме дев'ять місяців, да, дві тисячі двадцять третього року, банк видав більш вісімдесят один мільйон гривень для клієнтів Донецького регіону. З них шістдесят мільйонів – це державна програма п'ять сім дев'ять. Наш діючий такий кредитний портфель, портфель станом на сьогодні більш чотириста мільйонів гривень.
У вересні дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів змінив механізми державної підтримки бізнесу за програмою «Доступні кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків». Зміни стосуються територій з можливими бойовими діями або високого воєнного ризику, зокрема і Донецької області.
Тобто, якщо клієнту потрібно закупити якесь обладнання, він має змогу отримувати на два роки один відсоток. Більше третє, четверте, інші роки до десяти це буде п'ять відсотків. Сума максимальна до ста п'ятдесяти мільйонів і сроком, строком до десяти років.
Говорили на брифінгу і про вид кредитування для соціальних підприємств, які здійснюють діяльність на Донеччині.
І які виконують е, якусь соціальну місію або бажають е, виконувати якусь соціальну місію в майбутньому, або на сьогодні е, часть, е, частину свого прибутку фінансують у щось е, соціальну якусь е, состав, місію. Е, від десяти тисяч доларів до ста тисяч доларів в еквіваленті і строком до трьох років.
Також Ганна Прасол розповіла про програму для експортерів, які мають змогу без застави отримати кредит в Ощадному банку на майбутню виручку.
Ну, наприклад, є такі експортери, яким у них є дуже такі довгострокові контракти, і їм потрібне фінансування сьогодні для того, щоб здійснити більше е, своєї продукції, для того, щоб експортувати її за межі України. І наразі їм, можливо, буде не вистачати обігових коштів. То банк за підтримкою якась програми, яка для експортерів готов фінансувати таких клієнтів без застави, допомагати за рахунок майбутньої виручки валютної. Так?
Гранти для розвитку або створення нового бізнесу стали дуже популярними цього року.
Наразі продовжує працювати державна програма «Є робота» на, в двадцять третьому році Ощадбанк в Донецькій області, саме клієнтам Донеччини, отримано вже дев'ятнадцять мікрогрантів та шість грантів За програмою ГІЗ від німецького уряду. Тобто клієнти використовують потрошку, здійснюють і відбудовують нов, свій бізнес або створюють щось нове на Донеччині.
Клієнт або майбутній клієнт Ощадбанку має змогу подати заявку на кредити в онлайн-режимі на офіційному сайті або у мобільному застосунку.
Протягом двадцять чотири години отримати інформацію щодо погодження кредиту або ні. Якщо клієнт отримує погодження кредиту, він має змогу звернутися вже з позитивним рішенням до відділення банку для того, щоб отримати кредит.
Також з першого грудня Ощадбанк змінює карткові тарифи на перекази коштів, надання виписок та інших послуг. Тарифи будуть лояльні. На сьогодні клієнти, які здійснюють перекази з картки на картку з Ощад двадцять чотири як фізособи, платять три гривні за кожен платіж. Тобто будь-яка сума плюс три гривні. З першого грудня ця послуга стане безкоштовною. Старшокласники здобуватимуть академічну або професійну освіту. Стандарт поширюватиметься на учнів десятих-дванадцятих класів та студентів закладів професійної та фахової передвищої освіти у частині здобуття повної загальної середньої освіти. Академічне спрямування передбачатиме поглиблене вивчення окремих предметів з орієнтацією на продовження навчання у закладах вищої освіти. Професійне спрямування здобуття освіти передбачатиме профільне навчання, що буде орієнтоване на ринок праці. Життя прожити, не поле перейти. Сергій Андрійченко привітав з дев'яносто шостим днем народження Михайла Михайловича Юрченка. Подробиці дивимося далі. Сергій Андрійченко багато років поспіль реалізовує соціальні проекти підтримки для людей, які цього потребують. І попри те, що сьогодні він знаходиться у лавах Збройних сил України та боронить нашу землю від окупантів, добрі справи не поставлені на паузу. Так, сьогодні однодумці Сергія Андрійченка разом з учнями Родинської школи номер вісім привітали з днем народження іменинника-ветерана, якому виповнилось дев'яносто шість років. Життєвий шлях у Михайла Михайловича довгий та цікавий, були у ньому і злети, і падіння, проте він ніколи не опускав руки.
Бажаємо вам, вам міцного здоров'я і миру. Головне, щоб був мир. І ми дуже раді вас бачити.
Пословиця така, що жизнь прожить, не поле перейти. дев'яносто шість років вспоминать є що.
Шановний Михайло Михайлович, від всієї душі вітаємо вас з день народження, терпіння і чистого неба над головою.
Бажаємо, щоб роки
Залишали світлі спогади і почуття. З днем народження вас! Бажаю вам міцного здоров'я.
Зараз його оточує любляча велика родина, яка пишається своєю близькою людиною. У Михайла Михайловича є донька, шість онуків та вісім правнуків, яких він дуже сильно любить. Чоловік зазначає, мріє зібратися всією родиною та відсвяткувати свій ювілей сто років.
Хочеться прожити іще, як заказують дочки, дочка і онуки, тільки щоб сто було.
Теплі слова привітання лунали для іменинника від гостей.
Сьогодні, цього дня ми чекали дуже довго. Слава Богу, він сьогодні є, цей день. Ми дуже щасливі, що в нас є дідусь, якому сьогодні дев'яносто шість років. Ми дуже цим гордимося. Ми бажаємо йому міцного здоров'я, просто міцного здоров'я і мирного неба. На жаль, сьогодні такий час, що ми не можемо зібратися всі родиною. У нас велика дуже родина, яку, яку завжди наш дідусь і бабуся берегли. На жаль, зараз тільки дідусь, ну він нас кріпко держить.
Очень приятно видеть вас в нашем доме сегодня. Вы пришли поздравить нашего Михаила Михайловича с девяносто шестым днем рождения. Большое вам спасибо за внимание, которое вы оказывали нам. Ну, на протяжении, вот он пять лет здесь живет, на протяжении пяти лет вы как бы наши частые гости. Спасибо вам большое. Ждем вас на столетие в гости.
Ми живемо в такий складний час, ось такий воєнний час, і саме напередодні такого, такої знаменної дати, як визволення України від загарбників, ми пригадали, що в нашому містечку є така людина, яка має відношення. І, звичайно, наші діти повинні пам'ятати про минуле, про людей, які зробили такий величезний вклад для своєї країни, шанувати їх, пам'ятати про них, згадувати про них, бо без минулого немає майбутнього.
Сергій Андрійченко на своїй сторінці у соціальних мережах зазначив.
Життя прожити, не поле перейти. Михайло Михайлович Юрченко сьогодні святкує свій дев'яносто шостий день народження. Ми познайомилися з ним та його сім'єю ще до початку повномасштабного вторгнення. Міцний духом, з багатою життєвою історією і завжди щирою посмішкою. Взірець для майбутнього покоління. Сьогодні учні з Родинського разом з моїми однодумцями завітали до іменинника у гості. Теплі побажання та приємні розмови. Щиро вітаю Михайла Михайловича з днем народження. На жаль, не маю можливості особисто потиснути руку, але впевнений, що після перемоги обов'язково завітаю у гості. І ми, як і раніше, поговоримо про життя.
Колектив телебачення Капрі приєднується до привітань та бажає ветеранові довгих років життя, перемоги та миру. Сім золотих медалей з чемпіонату світу. Мирноградські кікбоксери повернулися зі змагань. Зі спортсменами уже встигли поспілкуватися мої колеги.
З двадцять п'ятого по двадцять дев'яте жовтня в Італії пройшов чемпіонат світу з кікбоксингу, в якому взяли участь дві тисячі шістсот спортсменів з п'ятдесяти чотирьох країн світу. В загальнокомандних заліках збірна команда України зайняла почесне третє місце та виборола п'ятдесят чотири золоті медалі, сім з яких у спортсменів з Мирнограда.
У нас сезон, как говорится, сезон боев, весна, осень, сезон соревнований. Идет сезон соревнований, мы буквально соревнования на соревнования, поэтому постоянно в тонусе, держали себя в уровне, прошли все отборочные от области до Украины, до турнира на сильнейших, всюду повыигрывали, вошли в состав, достойно вошли в состав Украины.
Было сложно, но мы сильнее. Э, Я проделала большой путь, это того стоит, такие эмоции, поездка в Италию, все. Ну и это все заслуга тренера, спасибо ему большое. Был парад, на, нам Украину, в принципе, там встречали хорошо, все рады.
На чемпіонаті світу Донеччину всього представили три спортсмени з Мирнограда та їх тренер. За словами Анастасії, аби вибороти перемогу у суперників, потрібно дотримуватися особистої тактики.
Ну, это приходит во время боя, сразу на эмоциях начинаешь бить, м, как попадает, потом успокаиваешься, понимаешь, как работает соперник, и бьешь уже. Вот.
Ілля Боровіков показує свій фірмовий удар, завдяки якому йому вдалося перемогти суперників на чемпіонаті. Всього у хлопця було дев'ять поєдинків, в результаті яких він отримав три золоті медалі. Спортсмен зазначає, на змаганнях неабияк важлива підтримка від тренера.
Он говорит о том, как надо лучше работать, чтоб я не волновался, чтобы я сделал все, что мы отрабатывали на тренировках. Показать свой максимум.
Я Михаил Коваленко, мне десять лет, я уже занимаюсь кикбоксингом э, год. Соревнования прошли хорошо, как вот там соперники были очень сильные, итальянцы, как вот там, э, французы были. Э, У меня было в, по каждому, в каждом разделе по три боя. Как вот там, я выиграл первое и третье место. О- Очень упорные тренировки, каждый день дополнительные, обычные. Благодаря тренеру я э, достиг такого уровня.
Зі змагань спортсмени разом із тренером повернулися до Мирнограда сьогодні, першого листопада. Тож їх всіх радо вітали посмішками та подарунками.
Ми дуже пишаємося нашими спортсменами, нашими кікбоксерами. Для нашої громади це дуже високий рівень. Чемпіонат світу – це дуже круто, спортсмени молодці. І ми вирішили їх так трішечки відзначити.
Троє діток і їхній тренер також виступав як спортсмен. У них такі чудові результати, і ми бачимо, як вони задоволені, як задоволений тренер, як задоволені батьки. Це наша гордість, і я хочу сказати, що попри все в Мирнограді спорт не те, що живе, він показує гарні результати.
Як спортсмени, так і тренер зазначають, чемпіонат світу зовсім не межа. У подальшому вони планують продовжувати посилено тренуватися, виборювати призові місця та прославляти рідний Мирноград, Донеччину та всю Україну.
Землю накрила потужна геомагнітна буря. За даними ресурсу «Метеоагент», буря потужністю шість балів спостерігатиметься два дні – першого та другого листопада. Далі на нас чекає затишшя із невеликим посиленням сонячної активності дев'ятого, двадцять першого, двадцять третього та двадцять четвертого листопада до чотирьох балів. Буря потужністю п'ять балів прогнозується двадцять п'ятого та двадцять шостого листопада. Далі дізнаємося прогноз погоди на завтра, другого листопада. Зранку до самого вечора у Покровському районі небо буде вкрите хмарами. Уночі можливий дощ. Вранці він стихне та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура вдень сягатиме до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі до одинадцяти градусів тепла. На цьому у мене все. Ще більше цікавих та актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Мирного вечора та бережіть себе.